Що таке в даному випадку tomahawk? Tomahawk – це не стільки ракета, слово, скільки пароль. А, чому? Ось давайте подивимося на розвиток подій. А, коли заговорили про Абрамси, то метою насправді мали леопарди. Не було б Абрамсів, не було б леопардів, тільки не тільки танків, а й зеніток, які сьогодні відіграють дуже важливу роль. Друге, не було б ні грінпенів, ні французьких літаків, якби не було еф шістнадцять. Далі, ми б ніколи в житті не побачили Ейріш Ті, якби не було Хаймерса. А я вже не кажу, що якби не було Петріота, то всього набору, який сьогодні йде поруч, його точно не було. У питаннях Tomahawk криється весь пакет, який стосується Тауруса, який стосується Скальпа, Шторм Шедоу і так далі, і так далі. Більше того, як ви розумієте, час не стоїть на місці. І, наприклад, цього літа ми здивувалися, що Айріш Ті може збивати в тому числі крилаті ракети. Раніше ми говорили, що це може робити лише Петріот. За цей час окремі е, одиниці Тауруса, Шторм Шедоу доведені до е, зони враження, такої як Tomahawk. Це означає, що коли говорять Tomahawk, то це означає, що за ним стоїть пакет, цілий пакет європейської продукції. Тепер є ще одна річ. <clears throat> Адже, умовно кажучи, для того, щоб тактично переграти противника, маючи об'єкт, його необхідно комбіновано атакувати. Ну, можна сказати так, безпілотник мішень, безпілотник середнього, малого заряду, який здійснює розвідку чи точкове наведення. Далі ракета малої потужності, яка відволікає, бо тут же працюють проти безпілотника, протиповітряна оборона, протиракетна оборона, працює Фламінго, працює Tomahawk. Запускають ракету, що летить? Tomahawk, умовно кажу, Кедр, Фламінго, Ескандер. Не так просто визначити, це може лише досвідчений знавець всього цього. Звідси, якби комбінування цих речей дозволяє е, підняти ймовірність попадання в ціль і руйнування цієї цілі. Тому із цієї точки зору навіть важливо вести на цю тему розмову. Є ще одна третя річ.
Знову ж, вона стосується вже не тільки інформації, а й певного психологічного тиску. Тут абсолютно права а, посолка України при НАТО Альона Гетьманчук, яка каже про те, що важливо, щоб в Москві всі розуміли, що ймовірність така є. Ймовірність така є, а це означає, виникає певний комплекс. А коли виникає комплекс, працює система стримування. Тобто я не буду робити, бо я можу отримати таку відповідь. Сама система а, силового стримування базується на цьому, на чому? Я знаю, що у противника є така можливість. І тому я не все буду застосовувати. Зверніть увагу, як повернув навіть той же Лукашенко при його обдарованості в лапках, як він каже, tomahawk доведе до ядерної зброї. Це, це та ж сама формула так званого силового стримування. От. А в, в зворотньому випадку будете е, пригнічувати нас там, ми таки доб'ємося томагавків. Не томагавків, ну, значить, будуть Storm Shadow, значить, будуть якісь інші а, Тауруси там і так далі. Треба мати на увазі ще й те, що Росія воює в тому числі на дипломатичній ниві, міжнародній. І що таке, коли сидять Дональд Трамп і президент Зеленський четвертий чи п'ятий раз говорять на тему, скільки тобі треба томагавків? Може двадцять, може тридцять? А куди ти хочеш бити? Ви розумієте, це може до сказу доводити. Ну, якщо не фюрера, то всю цю кліку і багатьох тих, хто розуміє насправді, які можуть бути наслідки, до теми томагавків, а, чим більше вона буде розвиватися, відноситись багатокомпонентно. І отак, як написано в доктрині військовій, треба розуміти, що є інформаційна війна, а є навіть, даруйте, й перформанс, який іноді може важити набагато більше, ніж слова, ніж дії, ніж зброя. Бо він буде показаний так, як його треба показати.